Треба висловити е, щиру вдячність місцевим мешканцям, які допомагають. Тобто два рази на тиждень нам привозили питьєву воду, щоб ми могли приготувати їсти. Е, Крім того, е, от навіть те саме будівництво бліндажа, це і треба було шукати ліс, теж вдячність місцевим мешканцям, які десь допомагали, е, ті самі брезенти і тому подібне. Е, Скажімо, відвертої агресії ніхто не проявляє. Десь при спілкуванні проводимо якусь роз'яснювальну роботу, пояснюємо, що ми тут робимо, е, що ми для того, щоб забезпечити мир. Е, І вже частково десь повертається якась довіра до, до нас, тому що населення все ж таки перебувало ще під впливом пропаганди російської, і тут телеканали все ж таки російського телебачення їм говорять зовсім інше. Але ми приклали всі зусилля для того, щоб переконати їх у зворотньому, і я думаю, це дає певний результат.
Вони молодці, хлопці. Ходять, слідять за порядками. Все на блокпостах є. Якщо от мені на дачу треба проїхати, і спросять документи, я пред'явив раз, вони подивились, навіть сфотографували. І я тепер їздю туди і звідти нормально.
Якби ще зовсім не стріляли, то ще б краще було. Стріляють, а, а то ми не чуємо. Отам тільки гух, гух, отам. Я на пенсії, а мої сидять, роботи немає. Пенсію хоч трошки платять, купляємо.
Ага.
А що робити?
Ага.
Голодний не будеш ходити. Ми ждемо мира. Думаємо, що Порошенко все-таки договориться з, это, з Л Н Р і Д Н Р, щоб не було нічого.
Возят с Новолуганки хлеб, Попаснян, Попаснянский тоже работает. По магазинам везде есть хлеб.
Ага.
И Артемовский ездит к нам. На-
Ага, взагалі, як от молодим людям зараз живеться в Попасній?
Ну, честно сказать, не очень, работы нету. Мало того, что работы нету, еще и дома разбитые. Надо ж восстанавливать чем- как-то их. То, что болит, то, что дома нету.
Дім.
Разбили дом, негде жить.
Нас все устраивает, лишь бы не стреляли. Мы все пережили,
Що б ви, якби ви побачили зараз керівників Л Н Р і Д Н Р, що б ви їм побажали?
чтобы они ума набрались и помирились друг с другом и жили, дать, дали нам жить. Дали нам жить. И чтобы они не стреляли по мирным жителям и по всем. Дети страдали.
Чтоб сдавались. Ждем, работой обеспечим.
Ну, вы проедете, пройдите дальше, вот там магазин «Лидер». Там есть все.